Здоров, я Безлад. І сьогодні в нас ведмідь літак, напівдракон, напівдід, ракета, що розмовляє. А це, друзі мої, українські мультфільми з нульових, які ви повинні подивитися разом зі мною. Літачок Ліп. Ліпака. Летить корова.
Господь святий!
Корова на вайбі. Десь в думках літає.
Бувайте здорові!
Бувайте, бувайте. Ха! Надурив вас. Ми тільки почали. Які цікаві тут літаки. І риба.
Віктор! Віктор!
І качка. І свина.
Лиш тобою я живу.
Увага, увага! Всім літакам під'їхати до мене.
Все, приколи кінчились, мама стовп кличе до себе.
З гір повідомляють, що тяжко захворів маленький хлопчик.
Бідний хлопчик захворів. Викликайте лікарів.
Я із Німеччини для вас сиропу пляшечку припас.
Його треба терміново відвести до лікарні.
Лікарні, що може все ж таке.
Ми не знаємо, як Хто ж це?
Бляха, ну озвучка топ, вона якась така трушна.
Лікарні, що може все ж таке.
Ми не знаємо, як Хто ж це може?
Ми повинні вирішити, хто полетить за хлопчиком.
О, який голос у ведмедя. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Літаки між собою вирішують, хто повинен полетіти, і щось ніхто в гори летіти не хоче. Будь здорова, корова.
А якщо відправити гелікоптер?
Дуже далеко. Гелікоптер не здолає таку відстань.
Боже, я не можу з цього ведмедя. Я хочу, щоб він мені читав колискові. Фу, бляха, не ці колискові.
Що ж, ми нічим не можемо допомогти.
Ой, ця ракета твій тато начальник, то щось мені не подобається.
Ми щось повинні зробити. Хлопчику потрібна наша допомога.
От ведмідь красунчик, він мій краш.
Хлопчику потрібна наша допомога.
Я вмію приземлятися в горах.
Маленький ліп вирішить усі наші проблеми.
Але вже ж михарь. Джи-7? Тут що? Щось про політику?
Цей слоган увікнить для себе Україну.
Ляпіс каже, що може летіти далеко і під вітром, і під снігом, і під барбітуратами, атами.
Я запускала атом.
Але літаки не дуже сприйняли наміри Лупа.
Він все в порядку, він зможе, точно я кажу.
Не зможе він нічого.
Амін. Аллаху Екбер.
Заспокойтеся, друзі. Дійсно, Ліп єдиний, хто може врятувати хлопчика.
А чого?
Бо так.
Не так.
Чого свиня чи риба не може полетіти, чи ця ласуня чхуня? Нє, відправили малого лапкера в дощ. Закинулись кавуською.
Кофе будеш пити?
Дощ, вітер, мряка, багно.
Дозволяю виліт. Щасливої дороги.
Да, чувак, гарної дороги, віримо всім зоопарком. Особливо ця баришня. Ляпас на впевненичах летить рятувати хлопчика.
Нахуй мене.
Трохи задуло вітром, буває. Але ви гляньте на цю впевнену морду. Тютя літак, го на побачення, бути о 6:00 на аеродромі, угасимся гасом. Ой, а на голову падають кульки з гольфу.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони у інтернаті.
Алло, алло.
Знаєте що, у мене вкрали телефон.
Стан хворого хлопчика погіршується. Чому немає літака?
Бо це зоопарк сикунів, всі бояться. Мушу відзначити, що в деяких моментах озвучка доволі дивна. Особливо цей момент, коли літачок Лімо не справляється з керуванням.
Ой, ай. Ой, ай. Ой, ай, ай, ай.
Сальтуха! Гора не зацінила. А ось вам і порівняння розмірів літака до людини. Пасажири на борту, можна летіти. Губи у лікаря моя повага. Ну і все, липки забрали хлопчика, все добре, все так.
Не так.
Диспетчер? Диспетчер? Здається, я заблукав.
Ще й на зв'язок ніхто не виходить, справи кепські. Йо-майо, гора желе! Ще лавини не хватало.
ТРЦ «Лавіна Мол».
Знову ця чорна хмара дурацька.
У мене закінчується пальне.
Боже, ну що ж таке, ну невже ця операція була дарма?
Але ви не бачили, що робиться всередині. Глисти, коли я випив таблетку. Але Ліпко згадує, що він літак і махає крилами.
Ліп, ми тебе бачимо.
Фух, ну це вже щось.
Ще трішечки, Ліп.
Від музики стає взагалі не легше.
Комусь погано?
Погано буде олігархам і багатіям.
На щастя, це не реклама Вітренко, хлопчику поможуть. Стоп, це всередині мене люди? О, вже і свина під'їхала.
Свина, свина, вона свина, вона ні в чому не винна.
Дякую, літачку, ти врятував нас.
Так а що з малим? А що з ліпосаксом? А ви що такі довольні?
Це дуже сміливий вчинок, Ліп. Я пишаюся тобою.
Фух, живий. Так а що з малим? Диви, хлопають.
Теж мені герой.
У, морда срана. На тобі. Ох, яка посмішка у ведмедика.
На сьогодні досить пригод. Ти повинен відпочити.
Рейс 268 на Копенгаген, смуга четверта.
На Копенгаген? Тю, я думав, це маршрути Львів з Здолбунів. А це хата Ліпа, а це його горщик. А, літаючий ведмідь. Кінець. Добре, що все добре закінчується. Так а що з малим? А я дякую всім своїм патронам і спонсорам, і тим, хто підтримує мій канал фінансово. Дякую безмечно вам, безмечно, безмечно. Ну і, звісно, окрема подяка Хелсаботу. А наступний мультфільм сьогодні «Чарівний горох».
Жінка наїлася фасоль.
Зустрічає нас такий одуд. Одиде, одидит, одидит немодом.
Що тут було, що було? А все через клятих чаклунів?
Одуд. Вийшов на.
Ні, ви тільки послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка
Марічка.
і донька Оленка.
Все в цій хаті було чудово. А тут навпаки. Це дід Сивоборід і його кіт.
Дід вирощує чарівний горох і грижу.
Ти що, тісто брудними лапами замішував?
Та ні, хвостом, чесне котяче.
А, ну тоді все добре.
Добре. Прибирати не вмієш, горох підстригати не хочеш. Ти глянь, як ми живемо.
О, то я ще непогано живу.
Ой, який кругом безлад.
Кругом, кругом. Так. Тю, я думав, зараз має вискочити не так.
Так.
Окей, кіт непутящий, то що ж він придумає? Може, він послухає діда і почне щось робити?
О, так давай Оленку вкрадемо.
І вони real talk пішли красти Оленку. Кіт відволікає, дід краде. Але мене дуже вперло, як вони тікали.
Давай, давай, діду, поїхали.
Що я чув щотижня від бабусі.
Давай, діду, поїхали.
І стала Оленка впахувати жорстко, включно з підстриганням гороху, а він все падла росте й росте.
І пропала б дівчинка, якби не я.
Скромний ти мужик.
Ти хто такий?
Я одут, живу я тут.
It was perfect. Perfect. Everything.
Oh my, гляньте, як вона прибрала класно. Поки Оленка скаржилась Анджею Одуді, то чарівний горох дозрів.
А як я з'їм?
Ти луснеш.
А як батько?
Батько стане богатирем.
Сексизм, ейджизм, горошизм. Ну і просить Оленка Ода Оду Дуду да дудай ду ді віднести горох її татові. А щоб тобі кіт дурний включив тривогу.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Лови злодюгу! Язики кажуть, що я був роздява і той горох загубив, а я його посіяв!
Клас, мені дуже подобається. З гороху, що в річку впав, з'явився крутивус. З гороху в дуплі верни дуб, верни дуб. З гороху вгорі верни гора.
Звенигора.
Ну нарешті, хоч обнятися можемо.
І не тільки обнятись. Далі в нас горошина неприторможена, півпав, потрапила. Потрапила в рота мамі. А мама надулась, ховайтесь, зараз лопне. Ай-я. Фух, це просто ультрашвидка, незапланована, несанкціонована, горохопульверизаторна вагітність. От розбишака який. Назвали хлопчика Котигорошком, який ріс не по днях, а по приколу. От і булава його, куди ж без неї.
Ой,
Не бійся, він ще далі буде рости. А поки він дізнається, що в нього була сестричка, прийшов Писигорошко в кузню.
Ну, типу, чого він навчився в кузні? Чого він навчить тебе?
Ковалю!
Секундочку, це коваль так довго двері відкриває чи що? Бо малий стукає лише в сорочці, а тут уже козачок. Ага, ясно. Скрутіть і розпишіться. О, оце, розумію, булава. Та шоб ти скис. Кислиця, кислинка, пепінець. О, а це вже діло.
Cocodrilo.
Котив горошок крутить фінти з пісюнами, але...
Оце булава так булава. Три рази кована, з правицею одружена.
А весілля ніякого й не було. Тю. І відправляється коти в смужку бити змія. Коваль особливо цьому радий.
Ну все, пропав змій.
Ну, звісно, треба ж якось виправдати знищену кузню. Далі нас чекає потужна пісня.
Богатирів нічим не зупинить. Ми можем річку висушить за мить. Розрушим гори і повалим ліс. І дідька з пекла витягнем за хвіст.
Чисто депутати в Закарпатті.
Розрушим гори і повалим ліс.
Попригунчик. І знайомляться наші богатирі між собою. Особливо мене прикалує Крутивус.
Я Крутивус.
Щось я вже боюсь цих його водяних тентаклей.
А я Вернидуб.
Я кривбас треную.
Я відразу записав їх до нашого з Котигорошком війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів.
Він потужний. Потужність потужними, дуже потужний. Ну, я знаю, яка потужна, потужніший, потужний пакет.
Ну що ж, готові битись, готові до А тю, ви що, французи?
Знаєте, йдіть звідси, доки змій з вас самих горохового супу не наварив.
Гороховий суп з грінками, з горошком. Котигорошко не приймає такий варіант і каже, що будем битися. О, мій кіт теж так робить. Рейвах, я тебе опозорю на весь інтернет. Це Рейвах, він обпішун, сикало, пісюняра, пішає на диван, йому бан.
Війна! Війна!
Ух ти, аж флешбеки трохи. Ура! Війна! Поняв. Позакривали бігом всі замки, щоб оце во.
Look at this dude.
І начаклував дідуган торнадо. А, ні, здоровезного кам'яного кота з водяним хвостом.
Ого, як розперло.
Мене з цього мульта так само. І Крутивус взяв трохи водного світу з кота і висушив до краю. Вернидуб розібрав дерева на дрова, я коли перестановив Windows.
Скільки дров!
От, наприклад, на звук. А Вернигора розібрався з кам'яною частиною. Ну як можна було, знаючи склад противника, начаклувати кота з каменю, з водяними приколами і дерев'яними кігтями? Вітер, вогонь, блискавка, чарівниці. І всім хана! А так, приходиться впрягатися самому. Як в дракона перетворюється Малефісента? Як в дракона перетворюється Люкан? І сивобород. Нє, ну це нікуди не годиться. Йо-майо, дід летить, ховайте чекушку! Звісно, катамаран йому показав, де раки зимують. В Ладижині.
Я тебе!
Морозиво Хрещатик відбірний пломбірний.
Майстер Сплінтер? І запхали його в клітку. А коту, до речі, нічого не зробили. Хоча ж ви пам'ятаєте.
О! Так давай Оленку вкрадемо.
А ви вкрали моє сердечко. Тож завжди ваш.